Привіт, друзі! Ось і настала наша перша осінь у Німеччині, і ми насолоджуємося кожним її моментом.
Кататься.
Всі ці яскраві кольори осені, прохолодне повітря і нові відкриття, здається, що кожен день приносить щось особливе. Ми вже встигли побачити багато цікавого, а сьогодні вирішили поділитися з вами частинкою нашої осені.
Вот это поворот!
Здається, ваш час настав. Осінь уже в розпалі, а це означає, що потрібно подбати про безпеку на дорозі. В Німеччині це не просто порада, це обов'язок. Зимові шини. Ваші машини потребують їх, і це не можна відкладати. Якщо ви хочете подорожувати далі без зайвих проблем, я раджу подбати про це якомога швидше. Пам'ятайте, що нові вимоги до шин гарантують не лише вашу безпеку, а й допоможуть уникнути неприємних ситуацій на дорозі. Отже, вперед, змініть шини, і тільки тоді будете готові до нових викликів. Ваша подорож продовжиться, але тільки після цього.
В Німеччині з 1 жовтня 2024 року вступили в силу нові правила щодо зимових шин. І хоча ви могли звикнути до маркування M плюс N Mud und Show, воно більше не є достатнім для зимових шин. Тепер на всіх зимових шинах потрібно бути маркування із гірським піком та сніжинкою. Це означає, що тепер для забезпечення безпеки на дорогах потрібні тільки шини з альпійським символом. Це стосується всіх транспортних засобів, легкових та вантажних. Ці нові вимоги пов'язані з безпекою, адже в Німеччині зимові умови можуть бути дуже непередбачуваними. Якщо ви будете порушувати правила щодо шин, вам загрожують штрафи до 100 євро. І ще одне, не забувайте про глибину протектора. Вона повинна бути не менше 1,6 мм, це за законом. Але для справжньої ефективності варто мати глибину не менше 4 мм. Тому не забувайте своєчасно міняти шини, інакше ви можете наражати себе, своїх близьких та інших на небезпеку. Важливо також пам'ятати, що зимові шини призначені для експлуатації при температурах нижче плюс 7 градусів за Цельсієм. Якщо температура в регіоні не опускається нижче цієї позначки, літні шини будуть працювати ефективніше. Однак при більш низьких температурах зимові шини забезпечують краще зчеплення з дорогою. Це суттєво підвищує безпеку в умовах холодної та сніжної зими.
У Німеччині шиповані зимові шини дозволені, але їх використання регулюється залежно від регіону. Наприклад, в деяких частинах країни, наприклад, в горах чи на дорогах, які часто вкриті льодом, вони можуть бути обов'язковими в зимовий період. А при покупці нових зимових шин варто звертати увагу на їх вік. Шини, навіть якщо вони не використовувалися, втрачають свої властивості з часом. У Німеччині існує рекомендація не використовувати шини старше за 6 років, оскільки їх гума може ставати більш жорсткою, що знижує зчеплення на холодних і слизьких дорогах.
Бачу попередження про тиск шин. Це нормально після заміни коліс. Їдьте акуратно, система адаптується, і все буде в порядку.
Сейчас помилки должны пропасть. Проїхати надо до кілометра десь. А, ну все, даже ошибка вже не горить.
Завдання виконане, автомобіль готовий до зими.
Опа, я теперь сыночек.
О, привіт, синочок.
Але, здається, є ще одна подія, на яку вам варто зазирнути. Час для невеличкої подорожі у святковий вимір.
Слідкуйте за нами. Не забувайте про підписку на канал, коментарі та лайки. До наступних подорожей. Хто знає, куди приведе нас наступний виклик.